Різдвяні та новорічні свята – це час теплих вітань, а ще час, коли активізуються шахраї. Щоби не втрапити на їхній гачок, треба бути пильними. Пам'ятаймо, що повідомлення від невідомих адресатів із сумнівними посиланнями, на які треба перейти, не відкриваємо. Такі листи чи смс-повідомлення, чи повідомлення у соцмережах одразу ж видаляємо. Які б новорічні знижки, небувалі акції та різдвяні пропозиції вам там не пропонували, скоріше за все, це може бути шахрайство. Персональні дані на сумнівних сайтах не залишаємо. Якщо кортить запостити пафосне новорічно-різдвяне фото, горизонт замилюємо, номери автівок не показуємо, про обличчя чи можна показувати, заздалегідь усіх питаємо і геотеги, звісно ж, прибираємо. Також пам'ятайте про таку річ, як телефонне шахрайство. Вам можуть телефонувати із, знову ж таки, небаченими пропозиціями знижок, подарунків чи якихось небувалих виграшів. По-перше, людина не має запитувати у вас персональні дані та дані вашої банківської картки. Навіть якщо називається співробітником компанії чи банківським працівником, то все одно не має права вимагати у вас пін-код від картки або сі ві ві-код. Якщо такі питання з'являються, це стовідсотково шахраї. Якщо хочете придбати для своїх рідних та близьких подарунки онлайн, то пам'ятайте базові правила безпеки при онлайн-шопінгу. Створіть для покупок в інтернеті окрему віртуальну картку. Зараз цю послугу надають більшість банків. На цю віртуальну картку закидайте рівно стільки грошей, скільки плануєте витратити на подарунки. Так, навіть якщо ви втрапите на шахрайство, то інші ваші гроші не постраждають. Будьте пильні, бережіть себе і щасливого Різдва!